І так, всім привіт! Сьогодні знімаю відео по типу 14 корисних порад. Просто порад, які я вирішила вам розказати. Тому що ідей для відео вже зовсім мало, на жаль. Тому, поки у нас нема світла, поки нема мережі, мобільних, і пішло-поїхало, звичайні будні дні, я вам знімаю відосик. Тому, кстати, я сьогодні мала зробити ногті, але світла нема, тому знімаємо відосик. І ми поїхали!
Корисні поради.
Так, перший пункт – це не шукай щастя, а зроби його своїми руками. Тобто, зараз поясню по-короткому, тому що не хочу, щоб довго відео вийшло. Тобто, якщо ви хочемо, там, в мене нема хлопців, в мене нема друзів, я нещаслива, я бідний і так далі, то це зовсім не щастя, ми його не повинні, або так як дехто ходить, шукає, хоче друзів, шукає друзів, значить я знайду щастя в друзях. На жаль, ні. Щастя це може бути в простих дрібничках, збулась моя мрія, я давно купила те, що я собі хотіла, чи я на кінець вийшла погуляти на свіже повітря, і це принесло мені радість. Тобто потрібно щастя робити своїми руками, і тоді воно вас знайде, в принципі. От що я мала на увазі.
Корисні поради.
Наступний пункт, другий, це вибирай завжди себе. Тобто, якщо у вас є варіант, що ви щось там, от є ви, і є якась там от друга інша людина, і вам потрібно вибрати між собою і між цією людиною. Наприклад, допомогти цій людині, або ж провести час з собою і щось там зробити. То я би, напевно, вам все ж таки порадила вибрати себе, тому що ви є кращий варіант, ніж допомогти людині, можливо, їй ця допомога, в принципі, і не потрібна. Ви цього ж не знаєте.
Корисні поради.
А наступний пункт – це люби те, що ти робиш. Тобто, наприклад, ви маєте якісь справи, вам потрібно щось зробити, і ви повинні знайти хоча б плюси того, що ви робите. Я знаю, не завжди є те, що ми хочемо, ми робимо, скажімо так, тому що життя таке, воно нас вимушує робити щось. Тому просто, наприклад, потрібно виконати домашнє завдання, наприклад, так? Ми повинні знайти плюси. Це нам допоможе, можливо, в майбутньому, можливо, воно мені десь пригодиться, або я хоча б возьму гарну оцінку. В принципі, в мене потім вийде, можливо, стипендія вища, якщо це якесь училище, коледж і так далі. Якщо ж ні, то просто буде гарний атестат, в принципі, і мене всі вчителі будуть любили. Це є дуже добре. Шукайте плюси завжди в тому, що ви робите, і любіть те, що ви робите. Якщо ви хочете займатися чимось надовго, то потрібно.
Корисні поради.
Наступне, п'яте, це живи моментом, а не мріями.
Радій того, що в тебе є зараз, і не мрій набагато більше, просто радій тому, що в тебе є. А наступний пункт я хочу поскоріше, тому що воно і так довго затягнулося.
Корисні поради.
Шосте – це не міняй себе заради інших. Потрібно запам'ятати, хто б то не був, якщо ця людина справді твоя, вона полюбить тебе і такою, якою ти є, не заради того, що ти міняєшся. Міняйся тільки заради себе, що ти хочеш стати кращою версією себе, тому так, а не тому, що хтось тобі так сказав.
Корисні поради.
Наступне, сьоме, це вір в свою мрію. Це теж, насправді, дуже такий один з добрих пунктів, тому що мріяти в казки не можна, а от свою мрію потрібно, тому що вона рано чи пізно все одно збудеться, якщо ще робити до неї певні кроки. Тому
Корисні поради.
восьме. Не витрачай час на обіди. Якщо вас хтось обіжає, хай йде, ви там сказали слово два і пішов подалі від мене. Тому що обіди – це така штука, на яку ми витрачаємо дуже багато часу, але вона нам в результаті просто нічого не дасть. Це просто дурно витрачений час, який ми могли би провести з користю. Дев'яте.
Корисні поради.
Не бійся брати на себе відповідальність. Багато в нас хто відмовляється, тому що це велика відповідальність і так далі. Але, що б не сталося, це ви ж не посадять в тюрму, так що. Але все одно не бійтеся брати на себе відповідальність.
Корисні поради.
Наступне, десяте. Доглядай за своїм тілом, тому що наше тіло насправді є дуже така ж складова нашого життя, в принципі. Тому якщо ми за ним доглядаємо, то буде все окей. Це так само, як доглядати за своїм взуттям. Якщо ви його доглядаєте, воно просто шикарне. А якщо ж ні, ну то краще витратити час на догляд за собою, ніж на ось ці обіди.
Корисні поради.
Наступне, 12. Не чекай можливості, а зроби її. Так само, як і з першим пунктом. Якщо ви чекаєте можливості, що вам там щось хочеться, час знайдете на то або ще щось, то ні. Заплануйте собі і робіть, не чекайте чогось, тому що ви ніколи цього не зробите, якщо ви будете щось чекати.
Корисні поради.
Наступне – це кожний день цікався чимось новим, інтересним. Там хай буде якийсь вид, наприклад, якщо ви цікавитесь манікюром, то дізнайтесь для себе якісь нові дизайни інтересні, якщо ж це якісь перукарські послуги. Ну, в принципі, є багато всього в перукарських послугах. Тому цікавтеся чимось новим обов'язково.
Мені пам'ять вже не дає закінчити відео, тому останніх два пункти по швиденькому.
Корисні поради.
Це читайте книги або якісь інтересні, хай це будуть пости в інтернеті, в інстаграмі, в фейсбуці, немає різниці. Головне, щоб ви щось читали.
Корисні поради.
І 14 – це проводьте більше часу в реальному світі. Не за комп'ютером, а в спілкуванні з друзями, з живими людьми.
Корисні поради.
Тому це було все. Якщо вам сподобалось таке відео, ви хочете ще, то напишіть мені лайк з вас і коментарій, і підписочку.